Привіт, друзі! Нарешті я повернувся до знімання відосиків до мого каналу. Цей раз на новому місці буду знімати анбоксинг ось такого наборчику Warhammer Old World для Імперії. Я обожнюю, обожнюю цих чубзиків, вони реально класні. Імперські чувачки, людиські, звичайні, які мають можливість перемагати все зло, яке <laughs> зустрінеться на їх шляху, то вони реально класні. Звичайнісінькі, круті хлопці, чесні, без всяких супердопінгів, дарів хаосу чи ще щось таке подібне. Максимум там магія. <laughs> І то не для всіх, тільки для обраних. Такий ось наборчик. Дві мініатюрки. Нарешті їх перевидали з старинного Ф Б. Довго їх чекали. Цей е, лицар на коні був супердорогий в свій час. Та завжди його хотів, але щось жаба давила. І ось нарешті, нарешті отримав його. Так, одразу що бачимо? Підставочки. Не люблю квадратні підставки, ніколи не фанатів від Ф Б, е, окрім їх мініатюр. Мініатюри там космос, топчик. А от підставки ці квадратні, ну це зашквар, як для мене. Буду пересаджувати на круглі і тупо на поличку залишати, фарбувати. Має бути гарно. Старезна, старовинна інструкція, чорно-біла. Все по хардкору, old school, <laughs> усі поля. Так, що ми бачимо? Збірка пішого хлопця. Піший хлопець з шикарним банером. Банер тут просто моя повага, реально дуже гарний. Тільки заради нього вартувало б купувати цей набір. Окремо збірка коника, нічого особливого, дві половинки, голова. Тут не дуже ясно, зазвичай хвостик також окремо йшов, а тут наче, наче суцільно. Добре. Це вершник, спис, щит і дворучний молот. Да, багацько варіацій закачок. Ой, любили ми за це старинні набори. Там було прям все, що душі завгодно. Навіть можливість взяти банер кінному капітану. Це клас. Подивимося на ливнички. Їх в наборі всього два.
І ось наш коник. Реально гарнючий. Гарнюча е, армор на ньому. Красиво зроблено. Малесенький такий е, якийсь фамільяр, не знаю, як це називається у лоялів. Е, грифик. Супер класний. Потім з них повиростають більші тваринки, і то буде <laughs> інша ера та історія. Але прикольно. Шикарна е, голова з пір'ям. Дуже красиво. Не скажу, що прям мій стиль е, цього капелюшка, але ну, пір'я гарно виглядає. Щит з вороном. Дуже круто. Звичайний щит з черепочком. Це прикол. Рука з ножиком. Е, ніжки та тулуб для пішого хлопця і для вершника. Також все йде разом. Нема можливості змінювати е, броньку. Дворучний молот. Символіка Сігмара, все як полагається. Тут наплічничок, головешка. Оце мені більше подобається. Дуже гарно. Що ж таке, фокус втрачається. Але гарно. І що тут ще є? Ага. Це ось така ось бородата головешка з одним оком. Видать, втратив інше око в бою. <laughs> І це все рівно дуже круто. Можливість зібрати так щось під е, вікінгів мідгардовських, чи як вони там. Прикольно. Такий ось перший ливничок. Ідемо до ще більш смачного. Тут у нас шикарний, шикарний банер. Просто гляньте. Ну, це я не знаю, це вау. В якому році це був випуск? Чи зазначено, чи ні? Шостий, дві тисячі шостий рік. Ось вони випускали такі шикарні мініатюри. Це було дуже круто. Голова коника в арморі досить гарно виглядає. Черепочок, скелетончик якийсь сидить з молоточком. Гарно.
Така ось дубіночка, Моргенштерн якийсь чи що. І спис. Це рука для банера, схожа. Меч гарний. Навіть пістоль є. Дуже круто. Плащик. Наче й простенький, але своє діло робить. Додасть глибини ділу. Ручка для, мабуть, дворучного, для дворучного молота, мабуть. Ще один наплічник. Ой, гарно. Додаткові кортики на пояс і це якийсь. Ой, навіть не знаю, чи він справжній, чи не справжній. Чи це може елемент якогось декору. Щас на коробки гляну. Чи був тут такий? А, немає. Не намалювали. Не, не зрозуміло, чи воно живеньке, чи не живеньке. Це створіннячко. Але щось із Warhammer сорок K. Дуже мило. Такий ось наборчик. Мені він дуже подобається. Сподіваюсь, і вам сподобається. До нових зустрічей, друзі. Бувайте!